Інвалідам Лозівщини допомагають благодійники. Візки та ходунки людям з обмеженими фізичними можливостями надаються в рамках всеукраїнської благодійної програми, гаслом якої є «Добро людям». Доброю справою на Харківщині опікуються народний депутат України Ірина Єфремова та голова благодійного фонду «Берегиня Сходу» Інна Балута. Це дім у селі Копані Миколаївської сільської ради Лозівського району. Тут живе пані Галина, якій депутат Лозівської районної ради Анна Красноперова, голова Миколаївської сільської ради Ольга Авраменко та співзасновник благодійного фонду Фонду соціального партнерства «Слобожанська громада» Андрій Бойко вручили візок для пересування.
Это вам э, подарок от благодійного фонду «Берегиня Сходу», директор якого є Інна Балута, і народного депутата України Ірини Єфремової, фракція «Народний фронт».
Спасибо.
Зараз проходить всеукраїнська акція «Добро людям». І для вас.
Ганна Михайлівна усе життя працювала у колгоспі дояркою, у селі її поважають. Пару років тому помер один з її синів, тому й занедужала.
Хоч може на вулицю вивезуть, та
Я від себе особисто і від Галини Михайлівни, і від її рідні хочу подякувати за те, що придбали нам такий візок. Галина Михайлівна дійсно в ньому дуже мала потребу. Тепер їй буде легше пересуватися, хоч у вікно подивитись, хоч до столу під'їхати. Ну і
спасибо дуже велике, спасибо.
Тепер Галина Михайлівна не тільки по хаті пересуватиметься, в неї є можливість і подихати свіжим повітрям на вулиці, помилуватись останніми зимовими днями. Усього благодійники вручили по Лозівському району і по місті Лозовій двадцять два візки та сім ортопедичних ходунків людям, які цього потребують.
я вже подзвонила Галині Миколаївні, вона каже, що вже.